Гучний гуркіт моторів, бруд, клуби пилу і неймовірний азарт від змагань – все це гонки на квадроциклах. Позашляховики та квадроцикли наввипередки їздили по непрохідному болоті на Тернопільщині, де проходили традиційні всеукраїнські змагання з двадцятичотиригодинного трофі-рейду з елементами нічного орієнтування «Бережани Трофі дві тисячі тринадцять». Загальний принцип змагань незмінний – не нашкодь природі, не нашкодь людям, не нашкодь цінностям, що створені людьми та природою. За словами організаторів, мета змагань – пропаганда здорового способу життя, пропаганда позашляхового автоспорту серед широких мас населення та виявлення найсильніших учасників.
Тому що з'їжджаються до нас хлопці Львів, Волинь, Рівне, Вінницькі хлопці того року були представники, були представники цього року з Миколаєва, Тернопіль, Закарпаття, скажімо, приїжджають кожного року також хлопці.
Пан Володимир зазначив, що у порівнянні з минулим роком дещо змінено сам процес проведення змагань. Цього року всі бажаючі змогли спостерігати захоплюючі перегони спеціальних місць для глядачів. Це нововведення порадувало прихильників, які з'їхалися в тернопільські Бережани. Учасникам змагань потрібно знайти в лісі розташовані точки через джі пі ес-навігатор, сфотографуватися разом з машиною біля задньої точки та неушкодженим повернутися назад. Траса змагання пролягає через старі лісові дороги та має протяжність від тридцяти до сорока кілометрів. Учасники також поділились своїми враженнями від участі.
Це вже ми третій рік тут, в Бережанах. Враження найкраще. Організація подобається.
Також екстремали розповіли і про підготовку до змагань, на які давно очікували.
Автомобіль готуємо, ламаємо, знов готуємо, знов ламаємо і знов готуємо. І все, і стараємося, щоб все було добре, щоб доїхати, приїхати.
Учасники змагань їздять такими місцями, які можуть приснитися звичайним водіям, хіба що в найжахливішому сні. Непролазні ліси, болота та жахливі гірські дороги їх зовсім не лякають, швидше навпаки, приваблюють. Такі змагання єднають любителів цього виду спорту. Екстремали отримують велику порцію адреналіну та допомагають один одному в різних ситуаціях, які виникають на шляху до фінішу. Одним із тих, для кого подолання гірських хребтів та боліт є чи не улюбленим заняттям життя. Беззаперечний переможець, як і минулий рік, закарпатець Віктор Гомокі, який в парі зі штурманом Дмитром Гісемом довів, що закарпатці міцно тримають руку на кермі автоспорту України.
Цього року нам дуже якби поталанило в тому плані, що дощу не було, траса була дуже суха. Ну, чуть-чуть блукали, але це не повпливало на результат. Тобто ми нормально другий раз уже якби захистили свій титул. Гонка взагалі, ну так, якщо в общому взяти, дуже хороша була. Але, але був, прошлий рік ми за шість годин проїхали, цього року за десять, тобто чуть-чуть ми Не так поїздили, як би хотілося, але все добре.
Також закарпатці мали змогу оцінити на практиці і інших любителів цього екстремального виду спорту.
Була така ж сама машина, як і у нас, але може їм не повезло просто. Хлопці тільки починають в цьому спорті, але дуже перспективні, молодці.
Організатори змагань «Бережани Трофі дві тисячі тринадцять» також хочуть привернути увагу громадськості до екологічного забруднення сміттям Тернопільщини та на вплив антропогенного фактору на навколишнє середовище.